Друзі, доброго ранку. Сьогодні двадцять перше серпня. Виконую свою обіцянку. Я раніше обіцяв показати вам. Я робив зйомку по персикам. Персики вирощені мною з кісточки. Там були раніші сорти. Тоді я показував, були зелені висіли. Оце ці зелені, вони вже дозріли. Хочу вам показати, які вони. Отакі. Отакі вони. Середнього розміру. Середнього розміру. Отакі. Гілки аж на землі отак. Я попробував формировку кустом. Ну, отакі. Такі персики. Формировку кустом. Ну, що я можу сказати вам? В цьому році все, звісно, гниє. Такий рік. Ну да ладно. Що я хотів вам сказати? Така формировка кустом, ну, не дуже мені що то сподобалося. Так вони лежать там в траві. Ось де теж персик упав. Отакі персики. От. Буду переходити на формировку деревом. Від такої кустової формировки буду відмовлятися. Не подобається мені. Це одне дерево. Це тут друге. Третє. Бачите, що робиться. Такий рік. А так, приємно кольору такий, такого вишневого. Ось ще деревце. Сорт називається, він попав до мене під назвою Зимостійкий. Так і називається зимостійкий сорт. Не то, що він там у нього зимостійкість хороша, а просто така назва. О, тут під забором ще такі більш зелененькі, ну сорт той же самий. Отакі вони персики. Під назвою Зимостойкий. Зимостойкий персик. До зустрічі.